Мої вітання, друзі, слава Україні! Ну, знаєте, треба допомагати один одному, і по проханню колеги, власника цього авто, вирішив зняти відео. Тож, поїхали. Рубрика називається "Продажа техніки". Значить, КАМАЗ 55102, самоскид, колхозник, прицеп не самоскидний. Все працює, приїхав своїм ходом, людина обслужила його, двигун робився, брав для себе, але ж стало неможливо працювати в умовах війни. І попросився до нас поставити авто і каже: ну, якщо можливо, допоможіть продати, так як можливості вернутися, мабуть, вже не буде. Тож, колеги, може, хто шукав, може, хто цікавився, я думаю, домовитися, сторгуєтеся, телефончик під відео. Ну, дякую за увагу. На все добре.